Досвід війни переосмислений художниками з України, Грузії та Молдови, країн, які зазнали агресії та розпалювання сепаратизму з боку Росії. В арт-підвалі Харківської міської художньої галереї відкрилася виставка «Точки наближення Харків». Вона стала результатом мистецьких досліджень у Харкові та Дніпрі, у центрі уваги яких був людський вимір історії, досвіди війни очима вимушених переселенців, ветеранів А Т О, волонтерів, які займаються допомогою військовим та цивільним, врешті очима самих мешканців Харкова та Дніпра, обласних центрів, розташованих найближче до лінії фронту.
Перед входом на виставку можна побачити перший арт-об'єкт. Це порожня дитяча гойдалка, яка символізує перехід в особливий світ людини, яка пережила чи переживає війну. Навколо гойдалки автори та відвідувачі проекту могли написати маркером, що їх хвилює. Зокрема, одного з дописувачів непокоїть, що під час збройного конфлікту нелюдська поведінка і жорстокість приймаються як щось буденне. В експонатах та відео художники втілили емоції, пережиті після спілкування з волонтерами, які допомагають боротися з агресором та переселенцями, кажуть координатори арт-проєктів. У Дніпрі митці спілкувалися із донецькою волейбольною командою, яка переїхала до Дніпра.
Это не просто волейбольная команда, а э, волейбольная команда на колясках. Чепелык, такая художница, э, искусствовед, она сделала проект про эту волейбольную команду. Э, В основном э, в этом проекте задействовано видео.
Художники розмірковують над тим, як довго може тривати тимчасовий стан переміщених осіб, зокрема на прикладі грузинських внутрішніх переселенців та біженців, які на початку дев'яностих років минулого століття рятувалися від війни в Абхазії. Побачити і почути війну. У проєкті двох грузинських художників представлено відео. Воно складається з текстів і образів. Кадри демонструють радянську архітектуру. У цих будинках абхазькі біженці проживають і до сьогодні. Пропаганда під час війни і мистецтво. Цю тему художники також не змогли оминути. Мовляв, перед тим, як засилати терористів на чужу територію, агресор спочатку дурить населення сусідніх та своїх держав емоційною неправдивою інформацією. Почути історію наслідків такої пропаганди може від самих переселенців. На виставці є спеціальні об'єкти, за допомогою яких глядачі можуть пофантазувати на тему долі переміщених осіб, котрі спочатку жили в мирі та спокої. Можна або розфарбувати малюнок, або домалювати їхнє майбуття в пустих клітинках, кажуть у галереї. Проект «Точки наближення Харків» можна побачити в муніципальній галереї до першого квітня. Світлана Маренич, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.